Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний хоче конфіскувати за посади довічно всіх або корупціонерів та зрадників, які нажилися на війні. Закон доопрацювали, з понеділка будуть вносити на розгляд. Конфіскація та заморозка чекає і на Зеленського та Єрмака, а також нардепів. Депутати не підуть проти закону Залужного. 270 голосів є, вони хочуть вибити перед Заходом хороші умови на свою безпеку. Залужний почне з Конча Заспи. Ганна Оскомина раніше писала наступне: прочитала статтю Тайму у досить пристойному автоматичному перекладі. Стаття мерзотна. Але не Саймон Шустер її зробив мерзотною. Вона мерзотна, тому що була написана про мерзотників. Перше враження. Заявно вказують на його місце і, вочевидь, тикають носом його власні пройоби. Він виглядає немічем, який психує від нестачі допінгу у вигляді овацій і не здатен проконтролювати власну вертикаль, яку так старанно під себе відгрібав всю каденцію. Його оточення виглядає просто паскудами, і це червоною ниткою проходить через усю статтю. Отже, що ми начитали проміж строкам? Перше, п'єдестал Зе сильно потьмянів і завалюється на бік. Красиві палкі слова більше не справляють враження. Друге, Зе не авторитет для крадійкуватої чиновницької системи, яку він створив всю свою каденцію. Вони його не бояться, його чайка стайл менеджмент на них вже не працює. Третє, Зе не авторитет для армії. Його намагання продавити самоубивчі воєнні авантюри натикаються на неприйняття та спротив. Четверте, Зе більше не авторитет для союзників. Його відкрито тикають у корупційні скандали, як кошеня в калюжу власної сечі. П'яте, більше за все Зе боїться не програти війну, а народного гніву та звинувачення у програші війни, бо знає, що згадають усе. Шосте, його радники чи хто там за безпосереднє оточення шкодять Зе в інтерв'ю більше, ніж ситуація на фронті. Що ми дізналися від оточення зі статті, що перемоги ревно прагне тільки він, а його оточення в неї не вірить, бо без перемоги за політично кранти оточення норм виплине і поза політикою, як норм себе почуває Люсінда, до прикладу, що чиновники крадуть як останні у житті, і чхати вони хотіли на немічні прогнози Зе, бо за скажену корупцію ніхто нікого не тільки не посадили, а навіть не затримали в країні, просто звільняють і все. Ще й за кордон випускають, що призов провалено, бо всі не сліпі. А ще виявляється, що черги військкомати у перші дні війни стали не тому, що були готові виборювати рідну землю, а тому, що багато хто думав, що можна записатися на швидкий тур і стати учасником героїчної перемоги. Це пряма цитата, щоб ви розуміли. Перечитайте її ті, хто пішли у військкомат рано вранці 24 лютого 22 року. Ви зрозуміли, що вам рухало на думку команди Презе. Вам ця фраза натхне. Сьоме. Зе, вочевидь, звинувачує саме союзників у недостатній результативності контрнаступу, не себе і свою команду, які створили надмірне очікування напередодні, не себе та свою команду за нестачу боєприпасів, зброї та провал призову, не себе та свою команду за надмірні вимоги до військових. Підійдіть і візьміть мені Горлівку. А ви не охуїли, братці?
Не себе та свою команду в корупції, яка тирить як востаннє у житті, а саме союзників, і він їх морально шантажує. Якщо ви нам не допоможете, ми програємо. Це перекладання відповідальності. Пам'ятайте слова Голди Меїр, коли вона зверталася до багатих американських євреїв за грошима. Якщо в нас буде зброя, ми воюватимемо зброєю. Якщо в нас її не буде, ми будемо воювати камінням. Порівняйте ці меседжі. Той меседж звучить узе огидний, нікчемний. Це меседж лузера. І ось ще дивне відчуття. Коли в статті Байден каже про Україну, у його тексті я чую "українська нація". Коли Зе у статті каже про Україну, я чую "моя влада". Я упереджена, я знаю, але ось так я читаю написане внутрішнім голосом. І ні, його не нищать. Як би його нищили, у тексті був згаданий нововідремонтований літак з оновленою розважальною системою. Є відчуття, що хана йому б настала одразу, як про це прочитала б американська аудиторія. Йому дають останній шанс розігнати токсичне оточення і дати можливість НАБУ затримати одіозних корупціонерів, провадити нагальні зміни в законодавстві, перестати тиснути на військовиків і втручатися в роботу армії, почати жорстко контролювати кошти, закарати за зловживання не на словах, змінити тон у спілкуванні з союзниками, перестати себе поводити як розбещена дитина, змінити імідж і перестати ліпити з себе найбільшого воюваку в Україні, без якого прямо рухне світ це не підійме вимогами. Вони йому не по силах, а от стільки навряд чи по бажанню. Якщо він нічого не вдіє, у наступних статтях буде розважальний літак і розікрадена гуманітарка. Поки що луплять по оточенню, не зроблять висновки, лупитимуть прицільно по ньому. Стаття мерзотна, але все одно в ній звучить підтримка і щире співчуття народу України. Нас не кинуть, точніше так, партнери шукають всі можливості для цього. Не кинути нас, не зрадити, але під лежачий камінь вода не тече. Це мої особисті враження і думки. Якщо вам щось не до вподоби і ви не дітиме те, що це все происки Кремля, йдіть лісом одразу. Жоден Кремль чи скажені бабки не змусять редакцію видання репутацією поставити на обкладинку статтю, з якою вона не згодна. США втрачають терпіння, найвеличнішому дають останній шанс. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.